Всім привіт малиноводам, хто початківець, хто цікавиться малиною. Дуже цікава культура, особливо коли ти займаєшся на продаж. Так, це сорт Джоан Джей. Безшипий сорт. Як бачите, не шипів, руки цілі, не подразнені. У нас сьогодні 11 липня, перший сигналка Джоан Джею. Це кущ, який прорвався перший з пня, наприклад, він пішов, тому що вони скоріше дають урожай. Але вони не є такі якісні, як вже пізніше, тому що пізніше вони викидають більше цвіту, зав'язь краще і пішло-поїхало. Ну, менше з тим, я не про це. От зібрав у нас 30% малини. От, трошки погана якість, тому що сонце б'є, куди би не обернувся. Так. Ягода дуже солодка. Прям дуже. Хоча з найкращих, що в мене є, було сортів, це є Аміра. Аміра, але вона нічим не виступає, тому що є сорти Полана, Полонез непоганий той сорт, але там ягода пізня йде, не кожному вона підходить, але вона... Так, це розміри Джоан Джею. Це перша ягода, вона завжди крупна. Але якщо ти кормиш її, ну, полив є і підкормку даєш, ягода почти буде у вас така сама. Головне, що сорт Джоан Джей хоче влаги, тому що є влага, є ягода гарна, підкормка, вона тебе віддячить. Це промисловий сорт, дуже промисловий, ягоди сипить дуже багато. Хто має Джоан Джей, він напише. Але ну, навіть оця в мене плантація, вона не оброблялася нічим в цьому році. От тепер кидаємо капельну ленту, але будемо кидати поверху. Зараз будемо фіксувати, натягувати дріт і до дрота будемо капельну ленту ставити. Так що кому цікавить саджанці на осінь, будуть саджанці. В цьому році малинка дорога, є настрій за неї дивитися. Ну, самі знаєте, є ціна, є натхнення робити. Так що кому що цікаво, може якісь є питання, бджілка запилює, не знаю, чи видно чи ні, квіточки. Так що кому що цікаво, звертайтеся, зможу залишити номер, хто хоче зв'язатися. Так що всім гарного дня.